Солодчук Владислав. Активний початок від Абдієва, від чинного бронзового призера чемпіонату світу у ваговій категорії до вісімдесяти двох кілограмів. У віковій категорії Ю двадцять три, це я про Руслана, звичайно ж, Абдієва, який одразу ж заробляє чотири бали в поєдинку проти Солодчука. Солодчук, який у двадцять четвертому році вигравав бронзу на чемпіонаті світу серед спортсменів до сімнадцяти років. Молодий хлопчина, перспективний, який вийшов до фіналу у ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Але сьогодні для нього справжній іспит в особі Абдієва. Але це не тільки іспит, це і досвід в поєдинку проти титулованого суперника.
Так, бачимо, дуже активно розпочав, завоював буквально на перших секундах чотири бали Абдієв і доволі впевнено пресингує свого опонента. І будемо дивитися, як будуть розвиватися дії в цьому золотому фіналі.
Тут боротьба в центрі килима. Створив же для себе комфортну перевагу у дебюті цього поєдинку Абдієв. І ось тепер вже Солодчук намагається щось виконати. Фірмова кочерга від Абдієва, але на цей раз вже не проходить. Чекав на ось таку дію суперника Солодчук, все бачив у цій ситуації, ну і нічого не дав зробити харків'янину, який за два командні заліки змагається також ще й за Одеську область.
Так, бачимо, що все одно представник Рівненщини не здає свої якісь позиції, старається відвоювати ці бали, які пропустив на перших секундах. Доволі впевнено виглядає, хоч і не являється фаворитом в цій сутичці, але дуже непогано, непогано захищається, атакує і, як бачимо, старається забрати оцінку.
Так, молодець. Солодчук, тут нічого не скажеш. Сміливо намагається боротися проти чинного чемпіона України серед дорослих, чинного володаря Кубка України серед дорослих, ну і, звичайно ж, віце-чемпіона світу Ю двадцять три Руслана Абдієва. Ще один бал заробляє Абдієв, ну і зараз піде на свій фірмовий переворот накатом. п'ять нуль стає рахунок на користь підопічного Віктора Клінцова. І ось тут вже зустрічає Солодчук, не дає Абдієву накатити, але намагається вирвати заднім поясом. Ось так відзахищався зараз Солодчук.
Так, так, бачимо, впевнено, доволі впевнено захистився від дій Абдієва і рахунок залишається п'ять нуль, беззмінно, як поставили в партер їх, так що доволі непогано.
І ось тут, звичайно ж, до Руслана є запитання, чому так не було ніякої результативної дії в партері, але є ось такі переведення, і вони проходять сім нуль. Одразу ж виправляє свою минулу помилку Абдієв. І ось тут же на К дев'ять нуль, друзі. Руслан Абдієв, чемпіон України у ваговій категорії до вісімдесяти семи кілограмів. До речі, у цій вазі на останньому чемпіонаті світу Ю двадцять три Іван Чмир завоював срібну нагороду, але Іван Чмир пропускає цей турнір. Гадаю, що ми на континентальній першості побачимо представника Закарпаття у своїй рідній ваговій категорії. Руслан Абдієв буде боротися у вазі до вісімдесяти двох кілограмів.